<laughs> Чого я так одягнувся, питання у вас є. Ми сьогодні граємо за Сізіфа. Це про того самого Сізіфа, який тягнув своє каміння велюче на гору. А потім, коли він досягав гори, він повертався назад. Як вам таке? Що за збочення? Це не збочення, це косплей. Я відчуваю, що ми просто будемо крашити цю гру. А тепер інша людина. Ми пройдемо цю гру за годину. За три. Наша ціль – три години. Ось гра. Це славнозвісний контролер, який я використовував п'ятнадцять годин. І я майже помер за ним, з цим контролером. Зараз час вам показати іншу сторону цього контролеру, як я буду їбати цю гру за три години. Так, добре, що мені тут оце, ваша допомога не потрібна, правильно? Хо-хо-хо-хо. Дивіться, що вміє Сізіф. Ляпс богам. <laughs> Ля, як він крутиться. Ох, і балеруна. Ой, бля. Ну, ми вже, ми вже рухаємося до, досить впевнено, я так скажу. Ця гра, я вже відчуваю, вона пройдеться за дві хвилини. Дві хвилини і ми на місці. Так, вже перші перепони здолані. Виходить, що я не здоланний. Дивіться, без рук. Блядь, стій, сука. О, easy. Я так і хотів такий сейв. Це не буде п'ятнадцять годин. Мене лагало в той раз. Це буде максимум дві секунди. Мене, блядь, інтернет не працював. Мене інтернет абсолютно не працював. Бля, ця гра easy, походу, взагалі. Занадто easy для мене. Я відчуваю себе суперменом. Куди ти рухаєшся? Стій, стій. Будь ласка, стій, стій, не перекочуйся, блядь, єбать. Ні, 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 стій. Мене залагало. Що? Мене залагало. Що? Аби ж мене не лагало просто. Нахуй мені камеру, блядь, показувати, де моя тварюка, блядь, відвалилася. Повертайся, сука, куди, куди ти, сука, котишся? Добре, добре, у мене нова страта. Ми рухаємо його, о, вздовж цього. Єбать, easy. Я, походу, все відкрив. Так, ну я відчуваю, що я вже супер далеко просунувся. Як ви гадаєте, де вже фініш? Тут близько чи ні? У мене ж руки максимально спітніли. Вітру мені в руку і в дупу. В дупу дмухати не треба, просто вітер мені в дупу, щоб пришвидшитися. Робота Сізіфа виглядає взагалі easy-peasy. Цікаво, скільки йому платили за це? А, а, бля, давай, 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 туди. Мені здається, я трошечки в страх. Ух, я можу перепочити. Я вже відчуваю, що я просунувся десь, ну, на вісім годин вперед. На вісім. Так, давайте вибиратися з цього гамна. Стояти, стой. Єбать, easy. Добре, добре, зосередилися. Еть, блядь, нахуй я відпустив, нахуй я відпустив, нахуй я відпустив, стояти. О, бачили, який сейв? <laughs> Збережися, ох, би було класно. Так, а, блядь, блядь, стоять. Давайте так, ми всі знаємо, що гра про ролики набагато складніше за це, правильно? Тут просто ти катиш свій болдер, блядь, своє яйце велике. Це яйце Зевса. Збереження готове. Я вже такий переможець. Так, ну що, це що, перепони? Це для мене не перепони. Ви вже бачите Олімп? Я думаю, що кінець тут буде на Олімпі. Ой, блядь, це було близько. Блядь. Ай! Ой, мені не стрьомно було, ні. Нахуй ця штука штовхає ще. Проходь. Е, мені здається, щось не проходиться. А, оці штуки не розбиваються. Кайф. Все. Ой, блядь, не все. І от сюди. Ні, ні, ні. Зараз так від'їдемо. І вперед, і сюди, вправо. Ні, блядь, це така хуйова ідея. Добре, добре, я зрозумів. Мені не сюди. Дивіться, я на оцю штуку зараз опускаю, і воно виштовхне його. А? Це геніально чи піздець? Зараз перевіримо.
<laughs> Наскільки це геніально. Добре. Стояти. Оп, не виштовхуй, тварюка. Yes. Тут easy пройти, що я хвилювався взагалі. Нахуй я підбив, нахуй я підбив, нахуй я підбив. Лови, їбать. Не-не-не-не-не-не-не-не. Стій, стій, стій. Ну, блядь, ну куди ти на саме початок, блядь? Ну куди ти на саме початок? Ну чого воно не зупинилося? Блядь, воно ще й випало, воно мені ще камеру ставить, блядь. Яка тварь. Я не буду скривати, обісрався. Мене залагало піздець. Я хотів скрити цей момент. Добре, що в мене рушник присутній на мені. Перші кроки, вони завжди складні. Згадайте себе дитиною. Ох, як ми ідеально проходимо. От би встигнути. Ух, єбать, ну то easy. Блядь, тварь, блядь. Блядь, зупинись. Дякую, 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 стій, стій, стій. О, хочу полетіти. <laughs> Ні, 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 не можна. Не можна вниз, братан, не можна. Каміння, блядь, пройшло сюди. Мені треба чіпати оці червоні бочки? Як ви гадаєте, вони нормальні чи ні? Бля, я не хочу виконувати бажання каменю. Каменюка, ти, блядь, дійдеш до... Тут тащу, сука, до гори. Це кончена бочка. Бля, так, зосередилися, ми майже пройшли етап. Я думаю, що це десь, ну, у звичайних стрімерів забирало, забирало, ну, скільки? Ну, десять годин оце буквально, щоб сюди дійти. Я дійшов сюди за п'ять секунд. Блядь! Куди? Ні, не падай! Єбать, тварь, стій, стій. Е-е-е! Де, де, де? О, о, о. Ви думали, що я проїбався, так? Це постанова. І взагалі, мене тільки що залагало. Тупо постійні лаги, що я можу зробити? Я зламав, і що? <laughs> Каміння ще задонатила. Ти камінюка дурна, ти нічого не розумієш, розумієш? Бля, дивіться, та це взагалі не гра, а easy-peasy. Який ти початок? Це вже кінець, я бачу Олімп. Який початок, братан? Олімп, він вже отут. Швидше, блядь, швидше, блядь. Ну я тут на easy проходжу. Що я хвилююсь? Так, ми ось тут проскочимо, правильно? Тварь, піздець мені. Піздець. Зупинися? Дякую. Стій на місці? Дякую. <laughs> Бля, яка гра easy, піздець, капець. Ви ще казали п'ятнадцять годин, які п'ятнадцять годин? Знаєте, що я вам скажу, хейтери? Я вам зараз скажу, хейтери. Та, блядь, відпустити цей болдер. Та відпусти, я не штовхаю. Ось вам, ось вам, хейтери, ось вам. <laughs> Попередній раз мені не сподобалося, що я вибрав ту хуйню. Може, має сенс тут просто? А, їбать, так це ж взагалі. Нахуй я вигадував, блядь, велосипед, якщо я вже тут пройшов. <laughs> Трясуться, трошечки трясуться, правда. Наркоман, що? Алкоголік. Добре, що це не я, бо в мене ніколи би не тряслись руки. Ой, блядь, ну піздець, ну... Ну як я полетів? Як я полетів? Ні-ні-ні, куди, блядь, ти впав? Що? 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 Куди? Куди ти, блядь, їдеш? Тільки не підлітай. <laughs> Мама. Ні, ну зупинися хоч там десь. О. Стій, блядь, на місці. Бля! Я тільки прибіг! Нахуй ви мені камеру цю єбану, блядь, показуєте? Де ти летиш? О, о, їбать, це був би сейф. Ну, блядь, ну, блядь, дайте мені пройти, сука. Ну, хоч десь зупинись, блядь. Я не хочу з самого початку. Ну, не хочу я самого. О, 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 ось тут він зупиниться. О. Ух, єбана каменюка, блядь, я тебе ненавиджу, ти тварюка, а не каменюка. Ти каменюка, дебілюка, блядь, от що я тобі скажу. Ой, блядь. Добре, ми все одно супер просунулися. Так, ми тут це вже проходили, ми зараз заспідранимо. Пізда.
Піздець. Де каменюка? Бачу. Піздець. Блін, мені відчувається, що я трохи деградую в цій грі, блядь. От ми повернулися до цього клятого місця. Чи я тут затримався? Я ж був супер далеко. А, я згадав. Бах. Пізда, походу. Не пізда, спокійно. Блядь! Блядь! А, shortcut. Всім залишатися на місцях, shortcut. Я знайшов, як, як пройти цю гру швидше просто. Я не кричав, це ти кричала. Ой, блядь, я таймер хотів зробити. Не додавайте годину, навпаки, треба віднімати нахуй. Бо я там вже туторіал проходив, правильно? Хто заряджений пройти цю гру за одну годину? Рекорд. Що це за рекорд, галімий? Знаєте, скільки ось попередня гра Get to Work? Як ви гадаєте, який рекорд? Блядь, ну нахуя? Нахуя ви пиздите про це Get to Work, блядь? Тримайте його там, тримайте його там, блядь. Не випускайте, дебіл. Стій там, стій там, я тебе благаю. Я, я встигну. Я не встигну. Бе, а як сейвитися в грі? Дивіться, він ще флексить. Нахуй мені ця камера їбана. А я в рот їбав той таймер, мабуть. Ні, я просто скажу це. Я в рот манав цей таймер, мабуть. Блять. На shift можна бігати. На shift можна бігати. Ось вам. Тобто ми граємо вже п'ять хвилин. Всім привіт, ми граємо п'ять хвилин. Просуваємося супер далеко. Блять, давай, пересовуйся. Yes. Може не yes, може не yes. Стояти. Блять. Бля, ми походу тут затримуємося трошки більше, ніж на десять років. Єбать, я весь час рухався вниз. Добре, добре, як виявилося, просто я не знаю багато речей, от і все. Тепер я точно далеко зараз зайду. Ну, блядь, ну ні. Викатуйся. Е! Та блядь, піздець, мені піздець. Блядь, а що так хуйово? Походу, просто ролики це моє, а оці каміння тягати не дуже. Першого разу простіше. Що, може закрити гру і спробувати ще раз? Я вже відчуваю вагу цього каміння. Це воно, я відчуваю. Ми рухаємося. Не вниз же, вгору. Я, скоріш за все, за годину я вже не дуже встигаю. Ну, досить близько, але не дуже просто. Так, треба зосередитися. Я покажу, що таке speedrun. Якщо я пройду цю частину, то там інша, вона наче легка. Так, зараз доходимо до іншого location а. Правильно, правильно. Мені просто тупо не пощастило, по факту, той раз. Так, ну тут легко, тут просто напряму йти і все. Ага, ага, піздець. Подивіться, куди він полетів. двадцять п'ять хвилин мені треба, щоб сюди було забратися. двадцять п'ять хвилин. Це зіпу похуй. Майже, майже дійшли, майже дійшли, майже дійшли. Не квапимося, не квапимося, просто спокійно штовхаємо. Ніяких ударних позицій не буде присутніх тут. Голими ніжками по снігу. Ой, прекрасно. А, це лід. Ніхуя собі. О, так а я отут можу отак от тихенечко, так чик-чирік. Я ж нормальний пацан. Це буде супер легко. Так, якась коня. Ах, як easy. Ох, як easy. Що за кактуси, кактуси, ви мені не перепона. Передихнемо. Ми епічно справилися. Блять, вони ж, мабуть, відштовхують мене, так? Я не хочу перевіряти, я їбав перевіряти ці какуси. Єбать, а що це була за текстура? Щоб я ніхуя не бачив? То я прикол гнав, що, типу, мені важко було на початку. Я зрозумів, далі буде піздець. Дивіться, всього сорок чотири хвилини. Я вже майже в кінці. Я буквально зараз можу побити рекорд. Бля, мені оці підйоми не дуже подобаються, якщо чесно. Я оці підйоми в рот манав, якщо чесно. Перша спроба завжди легка, правильно, правильно. Все, як гадаємо, так і граємо. Інтуїція. Інтуїція підказує мені, що не треба йобнутися звідси. Блять, я майже впав. О, я пройшов, я пройшов, походу. Я бачу, який хрест попереду. Бля, що це літає за хуйня? Ні. Так, я звідси стартану. Поїхали!
Чу-чу-чу-чу-чу-чу. А, воно ще й змінює траєкторію. Пізда. Так, ну це easy. Блядь, три рази. Поїхали, давай, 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 крути, блядь. Ми їдемо далі. Бля, я майже бачу кінець, я вже бачу кінець. І зараз, і зараз. Не зупиняйся, не зупиняйся. Давай, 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 швидше, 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 швидше. Блядь. Добре, бустануло мене, правильно? Наче в безпеці. Що це за... <laughs> Що це за місце, блядь? Так, нам сюди. А, а, я проскочив, я проскочив, всім спокійно. Це вже Олімп. <laughs> Не думаю. А, це напівзахисники в футболі. Пізда, пізда, пізда. Справедливо. Несправедливо. Блядь, скільки тут напівзахисників, піздець. Чи я встигну проскочити тут? Чи я встигну проскочити тут? Я не встигаю. Пізда! Який save, який save? Бля, він такий повільний і кончений. Щось я дуже напружений. Я не напружений, піздець, я relaxed. Піздець. Тварь. Блядь, він витисни його. Пізда. Я протиснуся, я протиснуся. Я протискуюся. Піздець. Перемога. О, я отут так приїду. О, закінчується, закінчується, закінчується. Я просто, я спідраню цю гру. Їбать, це лід. Що це за слизька хуйня? Я їбав на неї ставати, я краще так буду тягати його. Що за питання, нахуй? Що це за питання, їбать? Я далеко, я долечу вперед, вгору. Що ти робиш? Що ти робиш? Я ж все контролював. О, вау, як він це зробив. Це кончена локація, я хочу її пройти якомога скоріше. Пізда мені. Мені піздець. А, воно просто сповільнює. Я бачу, ви зараз будете вахою. Стій тут і нікуди не рухайся. Ви знаєте, що я бачу там попереду? Я бачу Олімп. Дивіться, який він радий. Ми просунулися не те, що далеко, ми на фініші. У вас, мабуть, отакі очі, так зараз? Єбать, як він це зробив? Отак от, блядь. Проаналізуємо, що нам тут треба зробити. Треба рухатися праворуч, щоб воно на оці штуки стало. Правильно? Правильно. Ламаємо бар'єри. Воно зачепить, начепляє і поїхали. Пізда, воно чіпляє. І нормально. Ненормально, ненормально, нормально, нормально. О, ой, що це каменюка мені написала? Ні-ні-ні, ми не будемо, братан, ми не будемо, братан. Ми вже йдемо до перемоги, каміння, ти дебільне, блядь. А як мені тут пройти? Воно ж дмухає, їбать. Отак, бочком будемо йти, і вітер мені буде не проблема. А, вітер вже дмухає? Щось він взагалі не дмухає. Єбать, це було ризиковано. Єбать, я дурік. Це, походу, гра для дітей. Піздець, почалося. Єбать, будь ласка. Ох, єбать, там піздець якийсь далеко. Давай, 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 давай. Yes, yes, yes. Передишка. У мене питання. Мені треба прям дізнатися. Що це за пушки? Що вони роблять? Ну я їх не боюся тоді, дякую, дякую, що сказав. Так, ми знаємо страту. Просто йдеш збоку. Спробувати через пушку перекинути валун чи ні? Ех. Ні, не виходить. Я їбав підходити до неї близько, вона мені їбало розіб'є, мені здається. Давайте обійдемо краще. Мені стрьомно. Я можу пройти? Чи мені вліво дати краще? Мені здається, там на дистанції, коли ти підходиш до них, то вони починають хуярити. О, фух. Так тут все їдеш. Давай, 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 давай. Ви вже бачите Олімп? Бо я бачу вже тризуб. Єбать, що ти робиш? Добре, відпочиваємо. Що там, що там попереду? Може мені збігати подивитися, що там попереду? Ну так, я швиденько. Одна нога тут, одна вже там. Що це за хуйня катається? Це сова? Що за хуйня? Там легко? Добре, я зрозумів, я тебе почув. Я пішов. Оп, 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 оп. Nice. Пізда. Ти дебіл? То було привіт, тут супер легко. Ого, тут шари, блядь, катаються. А, так там похуй, просто вправо, тупо вправо і все окей. Швидше вправо, швидше вправо, блядь.
Нормально. Єбать, я походу засейвлений. Я походу пройшов. Що це за кончений? От, оце, оце буде важко. Піздашко. Ей, ей, ей. <laughs> Бля, гра, ти походу мене не переможеш ніколи в житті. Бля, там ще багато, походу. Так, я не хочу тут ламати цю штуку, вона, мені здається, може зупинити мене. Давайте краще зліва зламаємо. Піздець. Ох, і важко тут. І, блядь, воно ще й прискорюють його крутить. Єбать. Я краще обійду тут. Ох, важко. Блядь, тут стояти не можна, бо його крутить верти. Давай, давай, крутися. Блядь, там далі нагору треба йти. Піздець. Ми вже так високо, ми вже так високо. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Пізда. Як я забрався туди з першого разу? Ні! Ні, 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 ні. Ні, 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 там треба зупинитися. Блять, він набирає швидкість. Пізда. Я врятую його, я врятую, я врятую, я врятую, я врятую. Я врятував. Соло. Куди катимося? Майже, майже на місці, майже на місці. Що це за хуйня? Що це за що відбувається? Куди ти їдеш? Кручу, верчу, перемогти хочу. Ох і тварюка, на м'яч. О, піздець. Ну починається, блядь. Тримай, сука. Пізда. Стояти, стояти, стояти. А як мені цю хуйню перемогти? Я б просто забратися вже не можу. Все. Куди? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. О, тепер гол. Він застряг, він застряг, він застряг. Застряг. Ох, їбать, це було ризиковано. Блядь, піздець починається, якийсь піздець. Стій, нормально. Стій, стій. Трибуна хоче більше голів. Ні. Я певний, що голи ще полетять. Давай, закидуй цю луну далі. Бачила, я вже прискорююся, мені вже не стрьомно взагалі абсолютно тепер грати ту цю, цю локацію, я цю локацію професіонал. Як ідемо? Хуйово. Куди? Я бачу куди. Ти думав, втічеш від мене? Блядь, я що, так мало пройшов?
Я збільшую три години.
Я казав, коли три години, що я пройду цю гру за три години. Я мав на увазі, що типу три і плюс ще три. Ну далі буде швидше ж, правильно? Ні, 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 ні. Він зараз підлетить. Я підлетів. Блядь.
Мені піздець.
Мені ось сюди отак ліворуч, і я до кінця піду. Отак, все, супер. Блядь, ну пізда, ні, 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 ні. Як він ідеально їде, як він ідеально їде? Будь ласка, зупинись, я вже біжу. Ні, ні, постій там, не, не. А, тобі похуй, так? А, тобто ти абсолютно похую. А, тобто йому похуй, блядь. Він же звідси не зможе зупинитися. Блядь. Подивіться, як він ідеально проїхав. А. О, сейф, сейф. Не початок. А я там буду буквально за одну мілісекунду. Скільки локацій я пробіг? Хтось рахував? сорок хвилин. Блядь, я не в хвилинах, сука, питав. Яких сорок хвилин? Не може бути сорок. А, як це хвилин? Не може. Бред. Місьє, ви кажете бредятину. Я вже бачу свій лід, я вже бачу. Я вже бачу, куди мені. Забудьте, що я сказав. Забудьте, що я сказав. Їбать, він зупиняється, там немає шансів, що він зупиниться. А що я, що я там в'їбався? А я згадав. Йобаний пінгвін. А, тут можна стрибати? А, тут можна стрибати. Єбать, це ж все змінює. Ох, це ж буде easy тепер. А.
Ге, триста шістдесят, так це взагалі кайф. Ось що мені не вистачало. Дивіться, ля, я циркач. Ой, хуйова ідея була. Ой, хуйня ідея. Я циркач. Давайте сюди підемо. В той раз ми пішли туди і впали. Ми тепер не хочемо падати, правильно? Правильно. Та відійди, блядь! Добре, підемо сюди краще. Може, тут треба повільно штовхати його? Забудьте. Геніально, блядь, було повільно штовхати, тут, сука, геній їбаний, блядь. Вау, ти працював. Фух, ми засейвлені. Ох, як я манав цей лід. А, вже дві години пішли. Ми вже близько до перемоги. Мені треба подивитися. Так, я його штовхаю сюди, потім отут. І сюди, єбать. Ну що, якісь приколи? Далі легше, наче. Час екскрементів. Ох, пізда мені з цими екскрементами. Знаєте, хто ризикує, той дурак. О, а що якщо я... Стояти? Мені здається, я знайшов. Якщо я об той кут зроблю це. Пізда. Добре, добре, добре. У мене є тут блок. Але це був непоганий try, ми майже пробились. Треба ще раз спробувати. Я про геймер. Що, мені, мені це взагалі не проблема. Лайфхак, бачив? Так, що у нас тут? Never give up, never look back. Дивимося тільки вперед. Тут нудна локація. Бачиш, далі легше, як виявилося. Там щось попереду сяє, мабуть, щось гарне. Думаю, бонуси якісь. О, гейзери. Гейзери звучить весело. Пізда. Та полетіли. Добре, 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 не квапимося. Ох, це було близько. А куди там? Бля, я там не зможу пройти. Треба всередину йти. Е, ух. Я бачу тризуб. То був не тризуб. Ну так, так, так. Я бачу молнію Зевса. Молнію Зевса. Це олія, так? Це олія, так? Це олія, так? Це олія, так? Бля, це лід номер два. Давайте змінювати мені може музику на переможну, бо я перемагаю. Пізда, пізда. Я щось ляпав про перемогу. Може, не даремно. Наступна секція перемоги. Знаєте що, найскладніше? Найскладніше по факту. Всередині. А далі легко. Далі п'єдестал і все. Перемога. Що це за зелена хуйня? Що це за бонги? Пізда. Єбаний рот! Ай, блядь. Так, о, давай сюди. А тобі кажу, найскладніше тупо на початку, далі все легко. Що це за level хуйні? Давай, давай, вже пропадай, мені ж треба йти. Давай побачимось. Я вже бачу Зевса. Ой, тут треба по центру. А, ні, не треба по центру. Тут, мабуть, бажано по центру, я думаю. Тут же не слизько, я можу тут пройти? Тому що мені треба по центру пройти, це буде набагато легше. Забудь, що я сказав. Згадай ще раз. Так тут взагалі ця частина взагалі easy-бізі. Так, ну тут easy, я бачу паттерн. А, ого, це було близько. Ой, а це пушки знову. Я не побачив, я не побачив, я не побачив. Бля. Може, я встигну. Може, інші встануть. Будь ласка, вставайте. Встаньте, встаньте. Вставайте зараз або ніколи. Зупинився. О, він нормально йде. Блядь, ненормально, зараз ненормально, зараз ненормально. Піздець. Оце піздець. На олії я не встигну зупинити, мабуть. Я не встигаю. Блядь, блядь, блядь. Будь ласка, ще. Ще, ще. І все, встали. Ух, можна хоч перепочити. Чо та я мерзну, піздець. Ну, та там виглядає все easy взагалі далі. Блядь, ну вправо йти піздець. Треба отут вліво так пробиратися якось. А де тут бомба? А, тут нема. Вже є заховані ще бомби кончені, мабуть. Бомби нема. Бомби. Бачу. Пізда. Тут виглядає небезпечно. Бомба, ти мене не лякаєш, мені не стрьомно. Ти зрозуміла мене? Іди собі, куди йшла. Так, тихо, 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 тихо. Пізда, бомба полетіла. Нормально? Нормально? О, ідеально! Геній, блядь. Я бачу шлях. Та давай, прискорся вже. Ха! Nice. Ми на місці.
Ох, це було супер близько. Чалку прийшов реально. Так, ну мені треба ближче сто відсотків. Пізда, назад катись. Та блядь, що ти, блядь, розвернувся, розхуйнувся, блядь, це ж нормально було. Nice. О, о, довелося ніжками попрацювати. Як далеко б'ють? Бачу. Хоп, пізда мені. Я встиг, я встиг штовхнути його ніжками. Єбать, без стрибків було би піздець, капець. Де ці штуки, чого вони не працюють? Бачу. О, встиг. Єбать, знову встиг ледь-ледь. Це точно так повільно просто працює все? Окей. Молнія, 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 я бачу молнію, я бачу молнію, молнію, Зевса, бачу я. Оце все. Оці дві. Це те, що я зараз проходжу, і все, майже. Блядь, тут таймінги жорсткі. Добре, стрибки повинні допомагати мені. Я бачу Олімп, я бачу Олімп. Nice, nice, це все easy. Бля, я бачу вже молнію, я бачу Маквін. Блядь, пізда, ти дебілорня. Ні, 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 ти не такий. Ох, ці джампери збоку взагалі лякають мене. Yes, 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 yes. Стояти. Це що таке було? Нехай, нехай що було. Пропускаємо. Дивися, раз, два, ну два бачу левели ще. Ну бачу три левели, добре. Ну, можливо, ще три левели. Блядь, блядь, джампер. Куди ти штовха? Motherfuckers. Ну зупинися десь. О, о, я встигну, я встигну, я встигну. Так, встиг, добре. А як я так навафлив? Що там трапилось? А, так, я згадав. Він тупо на шматочок заліз і полетів. На маленький шматочок. Бля, швидше. Фух. Рятований. Проштовхуємося, проштовхуємося, не затригаємо. Ой-ой-ой-ой. Так, ну що, дивимося, скільки нам залишилося. Раз, два, три, і ми на місці. Раз, два, три. Так, ну тут же не слизько, правильно, нічого, просто проїхатися. Я бачу цілі, я рухаюсь. Ну так, лава тут. Що якщо ножкою мокну туди трошечки? Стає щось трохи більше схилу, я щось не розумію. Що, гра хоче, щоб мені було важче, я не розумію. Молнія, ось вона, я вже її бачу. Мені тут треба з Зевсом буде попизитися, чи що? Так, тут два проходи. Пізда. Тихо, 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 тихо. Ну хоч я не помираю. Блядь, а оце от хуйня. А оце от хуйня. О, врятований. Ах, як мені тут? Ось так, походу. Блядь. Та блядь, ну залізь на цю хуйню ж. Е-е-е, залізай, піздець. Що, оце мене зупинить? Я оцю штуку пройшов, щоб мене оце зупинило? Ні, не зупинив. О, бомби! Угу, угу. А, ну тут easy, тут просто ще раз треба пройти. Пізда. Все, котиться. Все, покотився. О, він застряг, походу застряг, трошки застряг. Добре, добре. Блядь, стих тут, застопор, остановитесь. Добре. Ну це класний рівень, що він може так зупиняти. Треба не сукувати на цій лаві, просто йти вперед і все. Так, я вже це проходив, тут мені зараз easy-peasy, правильно? Сюди, туди, і ми на місці. Easy-peasy, і ми на місці. Що там по easy? По бізі, можу сказати. І ми на місці. Yes. Пізда, нахуй ти кинув його. Стояти. Отак, о, не так. Ще довго? Ще дохуя. Я зрозумів. Поїхали. Ось так. Ось воно, ось він заїзд. Ось воно. О, що якщо мені треба стояти, типу, ось так от, і їхати отак от, мабуть, так і треба. Ой-ой-ой, геній. Ну, блядь, що я зробив? Я сам його так зробив. Я сам зробив. Що я зробив? Що я зробив? Я вже бачу тебе, просто зупиніть його, зупиніть його. Не дайте йому потрапити на трампліни. Не лети, будь ласка, назад. Блядь, трампліни. Все, це ГГ. <gasps> Не ГГ, це не ГГ.
Піздець. Я тупо підкинув його! Нахуй ви його викидаєте? Будь ласка, залишся там, де ти є. Це гол. Все, ми майже на місці. Ну все, виявили, бо це найскладніший level, тому пройти його, це пройти гру, вважай. Давай, давай, давай. Сюди, сюди. Є. Так, ну там далі наче не таке складне. Якщо я це пройду, то я в цілому в дамках. Пізда, забудьте про дамки. Згадайте про дамки. Так, я максимально зосереджений. Oh, yes. Oh, yes. Єбать, які гарні куби. Треба збоку починати, мені здається. Я не розумію, як ви рухаєтеся. Хуйово ви рухаєтеся. Ой-ой. Ага, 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 окей. Як ти рухаєшся, тварюка? Піздець. Нормально. А як мені пройти поміж ними? Ось так. Угу. Ага. Давай, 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 давай швидше, блядь. Nice. Nice. Середину. Супер. Єбать, ми спідранимо. Стає реально ще більше схил. Ого, мені аж незручно. Я аж прям відчуваю це. Давай, давай, давай. Дожимаємо, дотискаємо. Yes. Пізда. Ха-ха-ха. Що це за хуйня? Я на неї не хочу попадати, я правильно розумію гра? Я вже бачу, вон воно. Що за рубіни? Вони мені якийсь піздець роблять, так? Треба забирати рубіни? Вони, типу, гроші в цій грі, чи що? І що? Мені треба всередину туди попасти? Піздець. Нахуй ти йдеш назад? Не хвилюємося. Все, ми вибралися. Ай, блядь, кончені рубазоїди. Піздець. Стій. Так, дивимося, як воно йде. Ага, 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 бачу все. Я зрозумів, де мені треба стати, щоб бути в безпеці. Ось тут, піздець, правильно. А це що за хуйня? Бля, мені стрьомно, я так не хочу падати вниз, я вас благаю, я не хочу дуже сильно, блядь, не треба. Піздець, не піздець. Не піздець, не піздець. Окей. Висовуй його. Блядь, зараз піздець. Піздець, все. А, він просто викотився далі. Ідеально. Це невдача, це skill. А, давай, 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 давай вже, блядь, туди. Yes. Стоїмо. Ти не стоїш. Yes, встиг протриматися. Я вже бачу перехід на наступний level. Бля, як важко контролювати. Стій, Віталік. Бля, я не можу пройти. Давай зараз, давай. Я супер близько. Я тут можу протиснутися? А, бамбуки. Ух, як ми близько вже. Чотири години всього граємо. Піздець. Давай вже рухайся швидше. Пізда. О, привіт! Я тебе зустрів. Ух, ух. Я хвилювався, може зачепити, тебе би треш. Бля, бля. Е, Давай, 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 сюди, сюди, туди. Так, а де що? Де що опускається? А, мені треба поміж них? Я не встигаю, бля, застряг. Ай-яй, швидше, швидше. А, протиснувся. Я олією обмазався в тому левелі і протиснувся. Ой, це наступний рівень майже. Піздець. Nice. Ага, я почекаю. Я ще раз почекаю. Це останній рівень. Це останній рівень? Молния супер близько. Єба, швидше. Бачу ще один рівень, походу. То може все-таки їх тут двадцять дев'ять, тобто тридцять, можливо. Але не факт. Добре, їдемо. Що за боулінг? О, ідеально став. Ой, мені стрьомно, що я впаду тут. Ось тут гарне місце. Ох, близько. Давай, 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 давай. Yes, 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 yes. Піздець. Все, все, ага, все, ага. Відскочи нормально, дякую. О, єба, реально сейф. Не. Треба дихати. Пізда. Надихався. Нормально, нормально подихав. Давай ще раз і ще раз швиденько. Ага, блядь. Ага, як рухається ця тварюка? Ось так от добре бачу. Це просто рухається туди-сюди, правильно? Правильно, піздець. Та бля. Що це за хуйня? Ох, тут ще й такі хуйові сейви. Просто залишся тут, все, все. Де мені проходити тут? А, ось тут посередині єдиний спот. Це що, я натискаю, воно вилітає? Так, я сподіваюся, проходиться. Ох, буде б ідеально, якщо б так.
Ох, я проїхав гарно. Я тобі кручу ці кнопки, ти їх натискаєш, мабуть, і воно викидає тебе нахуй. А як там? Походу, так, це просто кнопочки. Вони мене не випиляють, це найголовніше. Чого я хвилювався? Тут же фігня, реально. <laughs> Добре, добре, добре. Ідеально. Що за level? Добре, пофігу. Чим легше левели, тим краще. Молнія тут. О, прям прохід тут є для мене. Знаєте, я, мабуть, їбав, що я скажу вам. Все, прийшов. Ага. А, так тут тільки бомби такі? Тупо триматися середини і все. Просто тримайся середини і все. Просто тримайся середини. Блядь, натримався? Ну трошечки не тримаю. Зараз тримаю. Так, не дивимося вперед, зосереджуємося на тому, що зараз відбувається. То на процесі. Тобто беремо процес і контролюємо його. Хуйовий контроль. Та блядь, ну ні, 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 ні. Ну вже майже пройшли, правильно? Тут же ж взагалі easy. Єбать, а скільки ще? Ага. Блядь, зосередься. Nice. Що це за гноміки? Так, а давайте краще в праву сторону його покладемо. Кладися. Що за гноміки? Ну вони живі? Так, так, вони рухаються. Багато гноміків. Я бачу цей м'ячик, я просто подивитися, я йду. М'ячик, не забудь без мене, ти мене засумував, так, я подумав, що я тебе покину, я тебе не покинув, чесне слово. Що це за хуйня? Нахуй воно повернулось? Єбать! Вау, я вахую. Та блядь, не кидайся в мене камінням, гамно. Я думаю, чим ближче, тим сильніший удар у них. Ви мене не зупините. Ну, дякую, тільки допомагаєте. Дякую, дякую, дякую. Ох, ті умпалумпи, ви мені не страшні. Блядь, я бачу перемогу. Добре. А що, якщо я ось так зроблю? Ось так, наприклад. Нормально ідея? Ну так, в цілому, типу питання, чи нормально, чи ні? Ага. <laughs> Дивіться на цих чудиків. Це так виглядає мило, насправді. О, це ластові раунди. Що на ці штуки просто не можна падати, так? Повільно, але впевнено. Повільно, але впевнено. Не впевнено, але повільно. Блядь, а що буде, якщо я наступлю на ці штуки? Піздець. Не піздець. Так, добре, зосередилися. Я вже супер близько. Я не те, що вище гір. Я є гора. Я Скала Джонсон. Так, знову важкі переходи. Ну це буде трохи легше, ніж той попередній. Я не хочу дізнаватися, що буде, якщо я стану на цю жовту штуку. Попаду в саме початок, телепорт на мінус десять рівнів. Oh, yes, yes, please. Ох, там і місце. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Але мені тільки це пройти і все. Я, походу, все. Я в дамках, в корольках. Добре, це не лід. Піздець. Майже впав. Yes, я вирівнявся. О, я бачу це. Це, походу, перемога, це, походу, перемога, це, походу, перемога. Дивіться, небо, я йду. Зевс, ти на мене чекав? Передайте Зевсу, що я зараз зайду. Алло, Зевс, я вже тут. Відкривай, сука, двері. Я вже, я вже тут. Скільки? А-а-а. Всього за чотири години, тридцять хвилин, ще плюс година. Я казав, що за шість годин я справлюся. Хто в мене не вірив. Найскладніше підсумовуємо. Це лід і лава. Єдине, що найскладніше було. Я не буду прискорюватися, бо я боюся. Добре, я прискорюся. Що боятися, правильно? Я вам кричу, все, все, мабуть, почнеться знову. Ой-ой-ой-ой, я задумався. Ця монотонність мене вбиває. Олімп, я приніс вам глибу, вам треба було? Мені Зевс передав, що треба. Ох, це довго тягнеться. Мені треба швидше, мені треба встигнути до шести годин. Це світовий рекорд? Це світовий рекорд, походу. Я вітаю вас, друзі, джентльмени and ladies. Ми йдемо на світовий рекорд. Сісифус, нарешті ти досяг вершини. Час відправити цю глибу назад, і ти почнеш спочатку.